Ідеї малого та середнього бізнесу адресовані місцевій владі. Сумські підприємці зібралися за круглим столом, аби обговорити реформи бізнесу. Знайшли аж 22 проблеми і хочуть вирішити їх за допомогою чиновників. Вимагатимуть реформи житлово-комунального господарства, зменшити єдиний податок, спростити контроль за бізнесом, залучити інвестиції, зокрема у розвиток Сумського району, і посилити нагляд за тими, хто, на їхню думку, веде бізнесові справи незаконно або нечесно.
Вовремя. Потом идет сфера услуг. 6 человек, которых дали по 3. У нас есть маленький поощрительный приз. Это буквально 5
Більш чіткі вимоги поки формують, після того випишуть меморандум, який запропонують підписати сумській владі.
сельское хозяйство. Да, и там по 1%. Есть такая пропозиция реформ. Наша сегодняшняя цель этого круглого стола выбрать 10 основных топ-реформ, которые будут предложены кандидатам в депутаты и кандидатам на посаду местного головы для подальшего включения их в предвыборные кампании, программы. И дальше мы будем проводить мониторинг 100, 200, 300 дней выполнения их обещаний.